Всім привіт! Рішив вийти зняти розміри. Просили мене там скинути розміри. Знімаю раму. Ось. Сядь, куди ти? Метр 55 по наружі. По середині, якщо взяти віти 5 і віти 5, метр 45. Га. Метр 45. Так. Зараз міряємо довжину рами. Ширину поміряли, довжину. Метр 10. Ну і один до. Считайте, кидайте метр. Я так варив, потім відрізав. Метр 10. Поводки мають. Поводки оці. Цей коротший має 70 см, цей 80 см. Де ізгиби, аж до ізгиба, сюди, до оцеї, рівно я 20 кидав. То пускав, наприклад, цей має 70, 20, 55 на 55 я згинав, робив проріз. Тут 65 згинав, робив проріз. Ну, це я, ну, так якби. Ну, це ви собі подивитеся, які схочете, там довші, коротші, бо бачите, ці в мене чуть довші, можна їх пообрізати. У нас вдома вона стоїть на землі, як воно в робочому состоянні. Дивіться, показую, як робить диск, як його прижимає. Бачите? Оце считати зараз тут тверда земля, а коли м'яко, він залазить цей. І Ваньок, спеціально для тебе хочу сказати, там, коли будеш точити диски, точи з середини їх, від цього. Ну, віце можеш по знаружі підточити, але в основному середини, бо вони клинять між собою. От типа тут того заклинюють. То середини, коли точиш, щоб диск один, ну, крутився так, якби цей. Один одного не теркав. Можна ще поставити ще й бочки віти, але будуть попадати під почіпники. І стоять почіпники тут. Підшипники. Що ж тут ще? До це я зараз заміряю. Раму, ну, рама до. Що тут виходить? 45 до краю. До самої цієї висівного механізму. Це ви вже собі самі. Ці я робив до трактора, то ці кидав такі по 20, 20 і тут 20. Стойка в мене оця має Стойка 42 і сюди 50 до верха, ну 47. Якраз хорошо для підйому, де отвори оці. Каток. Оці перемички до катка сюди. Зараз заміряю теж. Це всі вушка від цієї сівалки. Ось має, получається. Зараз, зараз, зараз. Ой. О, 30. Ось, 30, 29. Можете 30. Ну, 30, 30 різати її і приварувати сюди. У мене була ця коротша, то я ще кусочок доварував з того знизу. Бо тут вона ж є. Цю зараз заміряю, якщо цей кусочок сюди приварити. Ця рівно 18 сантиметрів. Ось 8, 17, 18, 17,5, 18 пускайте тут. Все одно воно регулюється цими. Каток піднімається вище, нижче. На каткові арматура, яка, пускав її косиною тако, щоб лучше було зацеп ішов, щоб вона хорошо чіпляла. Арматуру купляв 12-ку. Ось таку. 12-ка. Коліщатка стоять рідні, хорошо до них вариться, хоч і чугунні. Простими електродами варив. Все, тримає чітко. Просто треба добре варити. Що ще тут вам заміряти? Я не знаю. Питайте, доміряти. Пружини стоять з кроваті. Оце ці з кроваті пружини. Тут аж до одна стоїть, то вона її легше аж до. Ну все одно вона жме. Ось вона робить. Бачите? А тут де дві, вона жорстча. Тут ще лучше. Ось до. Тут одна, ну вона то прижимає. Ось до, де дві, то тут аж о, жорстко так. Треба підтягати тут болти. О. Я знімлю відео, звісно, обов'язково, як вона в роботі, щоб ви побачили, що результат є. Я нею задоволений. Просто що треба додати сюди ще бункер. Зробити більший. Зараз нема з чого. Отакі справи. Не успіваю все, і капот стоїть там, то від трактора не красений.
Я ж кажу, у нас так зілялось цієї ночі, що вода на городах стоїть, не входить вже. Вже цієї влаги у нас валом. І ще сіяти, і сіяти, і... Так що такі справи. На ланцюжки ці собі побачите, які вам. В основному, що паздо, як будете робити, щоб оці сошники, коли виставите її рівно, цю раму, щоб оці поводки стояли теж рівно з рамою. Коли вона прижимає, от, типа, вони повинні бути так, якби чуть-чуть вниз. Коли рама рівно, вони чуть-чуть униз. От тоді, як ставите пружину, їх ще більше прижме. Коли в землю вони зайдуть, вони вирівняються. Нема цих згибів, коли в землі вони. Бо зараз, типа, як тверда земля, вони вперлися і... Оці ще ця байда не подобається мені, треба переробляти їх чи якісь другі позаказувати. А так. Я думав, що тут награюся з цим механізмом оцим, що вилазить цей. Ну, якщо воно легенько вилазить, все складається назад. 5 минут і все сделано. Ну, такі справи. Так що всім рекомендую, хто купив собі чи купив, переробляйте зразу. А то ще так як на цій сівалці ще стоять же, як йде рама сюди, ті вушка зверху догори приварені, отак, догори стоять. Потім типа йде сюди до коліс. Їх просто треба такого сюди переварити. І удлінити чуть цепку. Колеса віддвинуться далі від рами і не буде, і можна буде типа регулювати, що не треба буде наварувати. Все, всім дякую за увагу, бо затягнув я трохи відео довге. Одну ласточку десь загубив тоді, як відорвало від болтів, видко, паршива ласточка попала. Десь знайдеться в землі. Треба буде пройти городами. Добре, всім пока. Це просто, дивіться, пластинки отакі брав, дюри сверлив і приварив. Треба буде позатирати, може, якраз і покрасю. Добре, пока. Питайте, що ще цікавить, знімлю відео, поки в нас болотізна така, що зо 3 неділі на город не вийдеш. Бувайте здорові. Всього найкращого, пока.